Погано, я не знаю, що робити оце зараз буде капати, да, фамін на не капає, і воно не засвоїться. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку і депресія не і це Ви видумали два-три роки, треба щоб знову відросли там сі новові закінчення. Багато хто з вас питав, як робити, як чинятися з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І от на прикладі косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці люди, у яких в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз всередині нашого організму. Уявимо, що ці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому резні виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно продається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організму. Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи, коли ти довго не качаєшся, вони стукають так само, і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофонії. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш собою, накручуєш, коли Фух, там ще паніка, а в начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно. Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється з сетанін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. Що це зараз буде капати. дофамін, на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Знову потрапляти в кров і ароматизуватися картізолу. Дофамін, який не сприйняли нейромітіатор, який не засасався мозок, знов трансформується в картизоло гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес, Інчись, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от от вона зараз криші спитне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на картизоля. Картизол це того саме той стан е нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляється жахлива ситуація, не кризи собі в житті, і людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та да, ти сильний ти молодець, все буде хорошо з тобою. І так далі це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там синіру закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують картізоло, або блокують. Ну щоб знову дофамін не все не перетварявся на картізо, блокатори засвоєння а, оцього Воротнього дофаміну, знову кров. А так от, коли ви бачите, що у людини присутні, їй погано, вона в паніці, депресії в жодному випадку ніяк.